Марійчина Вінниця. Авторка оповідання Алла Нечипорук. Водонапірна вежа – символ міста Вінниця, зведена у тисяча дев'ятсот одинадцятому році за проєктом архітектора Григорія Артинова. Бубнівська миска – символ села Бубнівка. Марійчина Вінниця. Коли ще зорі світили на небі ясніше, а річки бачили в їхньому сяйві багато нових казкових історій, в тому часі мала за щастя народитися наша Марійка. І сьогодні я розповім вам про цікаву подорож дівчинки до її міста мрії. Але ж зупинімось на хвильку та розгляньмо Марійчину хату. Як вона виглядала ззовні. Загляньмо всередину Марійчиної хатини. Бубнівка – село на східному Поділлі в Україні, обабіч річки Ярмолинки, біля міста Гайсина. Тут народилася наша панночка Марійка, дівчинка з простої працьовитої родини. Зростала у любові та повазі до народної творчості та звичаїв. Дід Андрій, відомий гончар у селі, змалечку прищепив онуці любов до рідного краю, цікавість до краси та любов до усього, що пахне рідним українським духом. Марійка часто прибігала до діда покрутити гончарського круга для майбутніх куманців, мисок, глечиків та різного посуду. Мама дівчинки, Стефа, відома на все село своїм чудовим голосом. Стільки пісень знала, де не ходила, що не робила, скрізь лунала з її вуст народна пісня. Знала й донька чимало веснянок. Улюбленою було «Два голубчики літали».
Два голубчики літали, Два голубчики літали, золотий камінь хитали, хитали вони в постели.
А подоляночку Марійка ще з трьох літ співала, коли підросла, то й з подружками водила.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала.
Крім веснянок, мама Стефа співала різних пісень – обрядових, весільних, про любов та й журливі були у її буднях. Крім того, Марійка разом з матір'ю любила вишивати сорочки святкові і буденки, хустки, рушники, дивитися за тим, як матір оздоблює червоним та синім каптурі, вишиває шовкові хустки та робить хрензлі. Все дівоче та жіноче приваблювало Марійку. Вона навіть приданого мала вже чимало, а от скрині та чобітків їй хотілося найбільше. За те, що дівчинка зростала вправною і слухняною, у сім років вовняні червоні нитки вона змінила на яскраві стрічки, що мали місцеву назву бинди. Тато дівчинки Петро, сильний і кремезний чоловік, гарний господар, перший коваль на селі, постійно заклопотаний в господарстві. Був дуже лагідний до дітей Марійки, Марійки та Миколи. Ніколи не сварився на них. Та й взагалі у родині панували любов і добро. Батько полюбляв ковалеву справу. У них найперших в селі були підковані коні, а також з інструментами для землеробства ніколи не було проблем. Він полюбляв і гончарство, допомагав цьому дідові Андрію. А згодом, оздобивши віз і гарно підкувавши коней, вирішив податися до Вінниці на базар, щоб продати посуд, а заодно і придбати чимало цікавого на калічі.
Поглянь на малюнок. Ти бачиш бубнівську кераміку. Саме ці вироби виготовляв дідусь Марійки Андрій. Марійка вже мала тринадцять літ. Дівчинка гарна на вроду, з карими очима та довгою косою, висока, струнка, мала багато приданого. Проте хотіла ще яскравих тканин для спідниць і хустин, а ще вона хотіла скриню. Так як вона була найстаршою і дуже слухняною та вправною господарочкою, то наважилась попросити батька взяти її з собою у подорож до такої казкової Вінниці. Вже мав розпочинатися різдвяний піст. До свят вже не так далеко. А їй би скриню з міста казок для приданого. Якось Гнат з сусіднього села Зятківець розповідав, що там у Вінниці такі машини їздять, які від електрики рухаються. А у них у Бубнівці, крім возів та саней і панських бричок, ніяких більше машин немає. Які вже там електричні? Марійка лише чула про ту електрику від шкільного вчителя. Навіть не уявляла, що це таке. От би мені у Вінницю, вигукнула при батькові і дідові Андрієві вона. Минуло два тижні. Нарешті Марійка дістала свої улюблені речі та одягнула святкову сорочку, горботку, широкий пояс, причесала волосся у дві коси, прикрасила голівоньку різнокольоровими бинтами, одягнула баламути на шию та взяла хустку. Взувши постоли, вже чекала батька біля підводи на подвір'ї. Дівчинка з батьком набрали гончарського посуду, який виготовляв дід Андрій уже не один десяток літ, запрягли файно підкованих коней, набрали поживи та води в далеку дорогу і вдосвіта вирушили.
Марійка ще нікуди, крім сусідньої Новоселівки, Зятковець та Гайсина не їздила. Дорогою їм з татом зустрічалися поля обабіч дороги, де ще не зібрали кукурудзу, ліски, на яких багряніло й жовтіло осіннє листя. Подекуди в небі підкрикував крук, який обстежував місцевість, мов одинокий гість. Вже сонце спадало за обрій річки, яка часто зустрічалась дорогою. Марійка з татом взяли до рук підпалки, які сьогодні з печі дістала для них бабка Явдоха, і роздивлялись, як надходять вечірні сутінки. Ось ми майже доїхали до Немирова, промовив батько. Ще трохи за цим селом місто. Тут вони мали заїхати на ночівлю до родичів по маминій лінії. Трохи дивною здавалась Марійці місцевість села Сашки, біля якого проїжджали на возі. Вона помітила багато горбів, наче гори на полі повиростали. Батько сказав, що це Немирівське городище або Великі Вали, що там схована ціла історія наших предків скіфів. Далі перед подорожуючими розкинулась краса немирівської архітектури. Фортеці, замки, море, млини. Все таке незвичне і таємниче. Марійка була зачарована красою Поділля. Цю ніч вони гостювали у діда Івана, а вранці знову вирушили в дорогу. На їхньому возі були щедрі дарунки від немирівських родичів. Для матусі конопляні полотна, для Марійчиної сестрички та братика дерев'яні іграшки, а для неї самої оксамитові стрічки та шовкова тканина на хустину. Адже назад вони мають повертатися іншою дорогою. Тому і не заїдуть до дідуся Івана. Проїжджали багато сіл і селищ, які всі здавались кращими одне від одного, а до обіду доїхали до Вінниці. Марійчиному захвату не було меж. Власне, з того моменту дівчинка взагалі, крім Гайсина та Немирова, не мала змоги бачити у свої тринадцять років такої архітектури.
Вінниця була схожа на диво з її мрій. Величезні високі будинки, споруди, про них їм тільки в школі розповідали. А сьогодні Марійка побачила це все на власні очі. Її погляд зворушили прогулянки поважних панянок в парі інтелігентних чоловіків, що, як на диво, нікуди не поспішали. Дорогою до міста Марійчин тато погодився взяти пасажира у віз, привітного незнайомого подорожуючого. Він втомився йти пішки від сусіднього села Щітки з мішком плетених виробів з рогози, тому й попросився бути супровідником. Батько давненько не був у місті, багато тут чого змінилось за роки, тому супровід місцевого жителя їм би не завадив. Дядько назвався Купріяном, розповідав про визначні місця, а Марійка все слухала і не могла натішитися від почутого та побаченого. Дядько Купріян, напевно, сам був щасливий від того, що йому є кому розповісти про красу Вінниці. Через десять хвилин спільної подорожі Марійка почула дивний та ні на що не схожий звук. Праворуч від себе дівчинка побачила курсуючий трамвайний вагон. Її подиву не було меж. Це ж та залізна електромашина, про яку розповідав їй Гнат, хлопець із сусідніх Зятківець. А тепер вона йому розповість про трамвай. Можливо, колись ним вони разом помандрують Вінницею. У вагоні було приблизно восьмеро людей, а також чоловік у дивному одязі. Пан Купріян сказав, що то поліцейський, який слідкує за порядком у вагоні. Ще розповідав, що трамваї не курсували раніше, бо чекали, поки до них по стовпах підведуть від електростанції напругу. А на стовпах через одного висіли скляні ліхтарі, немов газові лампи, але більші, та з дивними фігурами всередині. Ті фігури – то лампочки, на які подавалась напруга. О, скільки всього нового і цікавого побачила Марійка! А ще дорогою до Калічанського недільного базару вона помітила паром на широкій річці.
Він перевозив людей з одного берега річки Південний Буг на інший, а там далі, на іншому боці річки, високими сходами зверху донизу спускались до берега вельможні пані з такими ж чоловіками у цікавих одежах. То, як пояснив дядько Куприян, сходи на скелях, які побудував архітектор Артинов біля садиби Кумбари, для того, щоб охочі могли помилуватися краєвидами чарівної річки Південний Буг. Позаду залізного мосту виднілися мальовничі краєвиди. Ось, каже, бачите, це будинки, вони ж немов із Франції. Їх сам архітектор Артинов проєктував за дорученням мера Миколи Оводова. Мер вклав багато інвестицій у наше місто, завдяки йому перших сім німецьких трамваїв курсують містом. Він так захопливо розповідав про кожну споруду, про великі і малі будівлі, готелі, які нагадують архітектуру Європи. Дядько Куприян, напевно, сам був щасливий від того, що є кому розповісти про цю красу. Марійка разом з татом і таким, мов цікава книжка, супутником проїжджали повз вежу чудових садиб та високих гарних будинків, театру з колонами та вулицею з ліхтарями. Здалеку перед ними було видно величезне скупчення людей. Такого натовпу Марійка навіть на весіллі у дядька в Гайсині не бачила. «Калічанський базар!» – вигукнув тато. Ось і приїхали. Нелегку та чудову й цікаву дорогу проїхали до Калічі Марійка з татом. Як вона хотіла прикупити собі новенького в скриню, і саму скриню теж. Скільки людей було в своєму житті, стільки не бачила. І що вони тільки не продавали? Килими, рушники, баламути, коралі, ковтки, нитки різного кольору і фарби для тканин. Крім того, на Калічі кукурікали півні, гагакали гуси, навіть гавкали собаки. Під'їхавши ближче, дівчинка злізла з воза, подякувала дядьку Купріяну за чудову подорож та розповідь про місто. Все цікаво так, що вона й уявити не могла. Тато потис руку і попрощався з дядьком.
Почав розставляти на возі бубнівський посуд. Куманці, горнятка, глечики, миски, усе, що тільки міг узяти на воза з села. Подякував Богу, що все довіз, і почав базарних балачок. Люди одразу ринулись до неймовірної краси посуду, крутили ним, нюхали, роздивлялись, торгувалися. Так було недовго. За годину увесь посуд продався. Радість не зникала з Марійчиних очей, та й батько був задоволений. Як тільки вони розпродали все, дівчинка за руку з татом, залишивши віз з кіньми біля споруди, пішли шукати, чим би їх напоїти. Спустившись від базару до річки Калічі, батько набрав у цебер води і напоїв нею коней. Худоба була наїжена місцевим вівсом та напоєна з місцевої водойми. Дівчинка наважилась запитати в тата, чи купить він їй скриню, яку вона бачила на базарі поруч з ними. Адже вона так їй була до душі. І все шитво, і все, що так довго збирала до скрині, нарешті вона зможе покласти в неї. Скриня, два килими, шовкові тканини для спідниць та оксамитові стрічки Марійці та сестричці, а на Різдво багато пряників і цукерок усім. Правда, за чобітками вже наступного разу приїдуть разом з сестрою і братиком, щоб і їм, рідненьким, було що побачити і прикупити. Поверталися додому разом з татом щасливими, з повним возом подарунків до празників. Татко був щиро вдячний дідові Андрію за посуд з Бубнівки. Тепер у Вінниці ті гарні панянки і їх чоловіки їстимуть та згадуватимуть дідові чарівні руки гончара. А вона ніколи не забуде своєї неймовірної мандрівки до найдивовижнішого міста мрій – Вінниці.